Виконаємо ще один вид попереднього сервірування столу до сніданку. Він передбачає розташування серветки на пиріжковій тарілці. З лівого боку лівою рукою ставимо пиріжкову тарілку для подачі хліба та хлібобулочних виробів. Закусочна тарілка не ставиться, якщо страва буде подана в ній. Закусочний ніж розміщуємо з правого боку правою рукою лезом до тарілки, якій буде подана страва, на відстані два сантиметри від краю столу. З лівого боку лівою рукою розміщуємо закусочну виделку на відстані два сантиметри від краю столу. Фужер для напоїв розміщуємо над ножем. З лівого боку лівою рукою перекладаємо серветку на пиріжкову тарілку. Ставимо набір для спецій та вазочку для квітів.